Сергій, дві-три поради українцям після того, як вони виїхали за кордон.
По-перше, я думаю, всіх стосується це гроші, де шукати. Тобто я розумію, що всі намагаються якось викрутити, знайти якусь фізичну роботу, цю історію, але я б одразу радив би відмовитись від. Тобто ви можете знайти, але це має бути тимчасова міра, треба всім йти в онлайн. Чому? Ну, по-перше, прогнозована війна в Україні. Ну, ясно, де треба буде тікати. Що ви будете робити, де шукати гроші, якщо воно почнеться. Тобто зараз немає нічого краще онлайну. Якщо це онлайн, це точно щось зв'язано з блогінгом, бо всі у людей залежність від соціальних мереж. Якщо ти навчишся збирати увагу людей і потім їм продавати корисні для них товари, які вони самі шукають, тобто ти будеш реклама, яка всюди є, тільки чомусь хтось на ній заробляє, але не ти. Чому? Якщо ця вакансія зараз відкрита, і вона це не останній вагон зараз. Я зараз нічого краще для українців не бачу, коли я спілкуюсь з друзями, в якими я приїжджав в Німеччину, коли я був поранений, які починали з нуля. Це люди, яким я зобов'язаний багато чим в житті. І я їм це раджу найближчим. Як порадив і собі, тобто я цим займаюся. І інакшого варіанта, де зараз зароблять, більш стабільного, надійного, де майже нема вкладень, просто навчитися знати, як це робити і робити. Плюс ми створили всю платформу для цього. Ну я взагалі не знаю. Ну це 10 з 10. Поки ви живі, ви можете змінити все. Де б ви не були. Пацани, дівчата, жінки, чоловіки, на фронті в окопі, без руки, без ноги, в долгах, чи ви, можливо, у вас все добре в житті і так далі, але ви переживаєте розпач чи депресію. Це нормально, всі ми люди, ми створені для того, щоб переживати різні емоції, але поки ви живі, все можна змінити. Закінчується тільки тоді, коли ми помираємо. Я вам дуже раджу пережити з цією думкою, переспати, переформатувати своє життя і зрозуміти, що щастя не там, де успіх, гроші, слава і так далі, які нам нав'язали, а щастя – це вміння насолоджуватись процесом, в якій би точці життя ви не були.